Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Світлана Василюк сьогодні у нас у гостях, директорка Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Завершилась вступна кампанія і багато коментарів насправді від інших навчальних закладів, що не усім вдалося набрати повну число студентів. Чи вдалося фаховому коледжу набрати весь спектр студентства?
Ви знаєте, ми надзвичайно вдало провели нашу вступну кампанію. Це завдячуючи тому, що коледж уже має своє ім'я, Вінницький технічний фаховий коледж, завдячуючи тому, що ми провели надзвичайно потужну інформаційну кампанію, і багато людей просто дізналися про те, що такий коледж є у Вінниці. У нас надзвичайно такі серйозні спеціальності, які сьогодні зацікавили абітурієнтів, і наш результат надзвичайно гарний. Ми посідаємо п'яте місце в загальному рейтингу по кількості поданих заяв серед фахових коледжів України, п'яте місце. Це загальноукраїнський коледж. Таких коледжів всього порядка 800, тому я вважаю, що це надзвичайно гарний результат. Ми з 12-го місця минулого року посіли п'яте місце, це почесна п'ятірка, і я надзвичайно цим пишаюся. І ми займаємо перше місце по кількості поданих заяв серед фахових коледжів Вінниччини. Майже 1500 заяв, це надзвичайно гарний результат з рейтингом приблизно 7,5 абітурієнтів на одне місце. Тобто я вважаю, що ця вступна кампанія для нас надзвичайно вдала, але ми не ставимо крапку, ми продовжуємо працювати, у нас є можливості працювати ще більш якісно. І я думаю, що наступного року ми не будемо теж пасти задніх.
Я думаю, що 100% є студенти не лише з Вінниці, а й з інших районів і, можливо, навіть областей. І чи є студенти з числа внутрішньо переміщених осіб?
Да, у нас порядка 90 студентів, які сьогодні мають статус переміщених осіб, в тому числі і учасників бойових дій, троє дітей-сиріт у нас. Тобто, ну, сьогодні війна, і ми від цього не можемо нікуди дітися, тому ми приймаємо діти дуже хороші, діти з знаннями, діти, які хочуть навчатися, тому якби наші двері коледжу для них відкриті.
Чи забезпечуєте ви їх гуртожитком?
Да, у нас є гуртожиток, і ми намагаємося перші, другі, треті курси, частково четверті курси забезпечувати гуртожитком.
Така можливість є. Плата за гуртожиток приблизно 600 гривень на місяць. Це менше, ніж знімати квартиру. Але над гуртожитком нам треба ще працювати, тому що є питання, які ми сьогодні по гуртожитку повинні вирішувати для того, щоб життя дітей в гуртожитку було комфортним.
А скажіть, чи, можливо, є діти, батьки яких загинули на фронті?
Да, у нас є дітки, і от в минулому році у нас у дівчинки однієї студентки загинув батько. Але ви знаєте, у нас є і 9 наших випускників-студентів, які загинули під час російсько-української війни, починаючи з 2014 року. Серед них і одна студентка, дівчина. І сьогодні у нас є такий великий розділ в нашому музеї коледжа «Історія про цих випускників». І 1 жовтня ми будемо відкривати інтерактивну дошку, телевізійну дошку, будемо запрошувати батьків для того, щоб наші студенти пам'ятали, що <clears throat> їхні ровесники в певні часи захищали нашу Україну і віддали найдорожче, що є у людини, це життя за Україну. Це надзвичайно важливо.
Так, погоджуюсь з вами, що це надзвичайно важливо, аби нащадки всі пам'ятали своїх героїв в обличчя. І розпочався навчальний рік. Яка ситуація з укриттями? Адже безпека на даний момент – це дуже важливо, і це вже другий навчальний рік в умовах повномасштабного вторгнення. Яка ситуація з укриттями?
Да, ми розпочали 1 вересня навчальний рік. У нас є сховища на 700 дітей. Вони сертифіковані у нас сховища. Ми навчаємося в дві зміни, тому що одночасно забезпечити 1500 студентів укриттями ми не маємо змогу, тому ми вирішили проводити навчання в асинхронному режимі, тобто це і офлайн, і онлайн, і дистанційно, така змішана система навчання, задля того, щоб у разі повітряної тривоги ми могли забезпечити охорону життя тим дітям, які навчаються. У нас є сховище, верніше не сховище, укриття в гуртожитку і є укриття в центральному корпусі. Ну, від цього залежить наш учбовий процес, і я думаю, що на сьогодні я навіть дякую нашим батькам, які довірили нас життя дітей, тому що ми надзвичайно відповідально до цього віднеслися і робимо все для того, щоб освітній процес у нас проходив якомога безпечніше для наших студентів.
Якщо все ж таки доведеться усім перейти на дистанційне навчання, чи оснащене усім технічним обладнанням ваш навчальний заклад?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що сьогодні під час бойових дій ніхто не може сказати, що буде завтра. Можливо, і такий варіант, що прийдеться перейти, скажімо, в зимовий час на онлайн навчання. Я сподіваюся, що цього не станеться, тому що наша держава робить все необхідне для того, щоб все ж таки це питання зняти і діти могли навчатися. І вимога Міністерства освіти – максимально офлайн навчання дітей. Але якщо станеться так, що ми перейдемо на дистанційне навчання, у нас для цього є всі можливості, технічні можливості. Окрім того, у нас створені класи розгортання на Google платформах, де є кабінети для кожного учня, і дистанційно він отримує завдання від викладача, це завдання вирішує, викладач оцінює, бере участь у лекціях і так далі. Тобто у нас це все налагоджено, і ми в будь-який час готові перейти без шкоди для навчання на онлайн навчання.
З вашого досвіду, які зараз професії є найактуальніші і на які найбільше вступило цього року абітурієнтів?
Ну, ви знаєте, у нас якось склалося так, що у нас всі наші спеціальності, вони актуальні, тому що вони затребувані сьогоднішнім життям. Але я вам скажу так, що наші діти, вони думають і про те, що буде завтра. І коли прийде час відновлювати нашу країну, то наші всі спеціальності будуть головними спеціальностями по відновлюванню країни. Це комп'ютерна інженерія, це організація перевезень, це відновлювальна енергетика, це електротехніка, електромеханіка, це радіотехніка, телекомунікація. Тобто це всі спеціальності, які актуальні сьогодні, а будуть ще більш актуальними завтра. Тому я думаю, що у нас абсолютно правильний вибір, і я от користуюся нагодою, я хочу подякувати всім студентам сьогодні, колишнім абітурієнтам, які поповнили нашу родину і зрозуміли, що це для них головні спеціальності.
Ви нещодавно таку зробили міні-ремонт, якщо можна так сказати, ви замінили вивіску, реконструювали сходи, обрізали дерева. Що ще було зроблено і чи долучались до допомоги студенти?
Ви так багато знаєте. Ну, ви знаєте, учбовий заклад, він не може стояти на місці. Він постійно повинен бути в русі, тому що складова закладу – це студенти, це молодь, яка має свої погляди, яка знає, що зробити, як зробити і так далі. Ми дійсно зробили дуже багато в плані оновлення коледжу, і ремонти, і змінили в холі деякі моменти, зробили дуже красиву світлицю українську, я вас запрошую, до речі, вона у нас буде постійно діюча. Тобто ми вивчали потреби і побажання наших студентів і відповідно до цього змінювали антураж нашого коледжу. Я думаю, що так робить кожен керівник для того, щоб не зупинятися, а йти далі. Тому ми сьогодні європейські, ми сьогодні красиві, ми сьогодні антуражні. І, ну, такий у нас попит на нас.
Ваші студенти також дуже активно долучаються до допомоги захисникам, військовим. Саме їх робота була заакцентована на виготовленні павербанків і навіть портативних сонячних підстанцій. Розкажіть детальніше трішки про це.
Ну, я вам скажу, що коли почалася війна, то студенти почали приходити в аудиторії до класних керівників і запитувати, чим я можу допомогти в цій ситуації. Тому що прийом у нас на базі 9 класів, а уже старші курси, 3, 4, це вже 18 років, більш люди, які якби вже розуміють, чого вони в цьому житті, що вони намагаються зробити в цьому житті.
Свідомі.
І розпочали ми техноволонтерити, тому що у нас є ще просто волонтерський рух «Загартовані серця», громадська організація, яка разом з нами і зі всіма охочими допомагає Збройним силам України не тільки техноматеріалами, а одягом, якимись винаходи робить, автомобілі ремонтуємо там, тобто те, що потрібно для захисників наших. А техноволонтерський рух – це все розпочалося з електронних цигарок, коли наші викладачі Олексій Грабенко, Андрій Крисак, коли вони зрозуміли, що з цих всіх уже використаних речей можна робити якісь підзарядні цікаві пристрої для Збройних сил України. Це були спочатку пауербанки, а сьогодні ми виробляємо зарядні пристрої і девіз нашого руху «Заряджаємо ЗСУ». Ми сьогодні от передали 11-ту підзаряджувальну станцію на сонячній батареї нашим Збройним силам України, де можна підзарядити і в тому числі і дрони, в тому числі і електроприлади, в тому числі і телефони і так далі. Щось і від однієї станції це можна зробити 12, 13, 15 пристроїв і так далі. Тому на цій підстанції є величезний попит, ми не зупиняємось, ми будемо працювати далі і вже з початком навчального року ми набираємо нових хлопців, дівчат, бажаючих. Це не примусово, це за покликанням серця. Вони працюють в аудиторіях і я думаю, що це була така, знаєте, ну, фішка нашого коледжу, вона і залишиться до завершення, переможного завершення війни.
З початку повномасштабного вторгнення, чи помічаєте ви якісь зміни у студентах?
Студенти стали дорослими, студенти розуміють, в якій ситуації вони знаходяться. Студенти завжди, от знаєте, задають собі запитання, а чим я можу допомогти, що я можу вирішити, чим я можу допомогти Збройним силам України і взагалі Україні. І я завжди говорю про те, що наш кожний освітянський день, він наближає перемогу. Ви повинні вчитися, ви повинні бути не позбавлені дитинства вашого, ви повинні займатися в гуртках, ви повинні займатися спортом, ви повинні робити досягнення для себе і кожен день ставити собі якусь високу планку, досягати і йти далі, тому що це ваш особистий внесок в перемогу. Вони це розуміють, вони інші, вони дорослі, і вони дорослішають, ну, на очах.
Щодо навчання, чи є ще якесь позанавчальне дозвілля для студентів на основі вашого навчального закладу?
Ну, у нас дуже багато гуртків художньої самодіяльності. У нас працюють проблемні групи, які беруть для розв'язання питання, що стосуються освіти, науки, діяльності коледжа і так далі. У нас діє дуже багато спортивних секцій. Ну і ми надзвичайно тісно співпрацюємо з нашою автошколою на Поділлі. І кожен студент, який цього хоче, отримує разом з дипломом водійські права. Це теж заняття, яке потім зможе знадобитися їм у житті. У нас немає часу просто жити. У нас коледж в постійному русі, ми шукаємо якісь нові способи, методи, якісь цікаві інструменти для того, щоб наші студенти були задіяні в студентському житті. У нас діє студентське самоврядування, діти беруть участь у педагогічних радах, у поселенні в гуртожитку і так далі. Тобто студентське життя вирує повним ходом.
Насправді, за останні 4 роки студентське життя, яке дійсно є студентським, воно зараз трошки змінилося, і не всі мають змогу відчути, і дуже добре, якщо зараз у молоді є такий шанс. І ви згадали за студентське самоврядування. Хочеться трішечки детальніше поговорити, на що зосереджена їх увага, адже зараз до них прикута дуже велика увага, їм надається дуже багато можливостей. Як у вас?
Ну, у нас в минулому році, наприкінці учбового року, відбулися вибори президента коледжу. У нас обрали президентом коледжу студента першого курсу Миколу Малюженко. У нас створено 8 департаментів, в тому числі департамент освіти, департамент гуртожитку, департамент вільного часу, департамент спорту, департамент науки, тобто різні департаменти серед студентства, департамент фінансів, різні департаменти серед студентства, які ведуть життя, студентське життя в коледжі. Вони збираються, вони засідають. Зараз ми вирішуємо питання про якусь окрему кімнату, такий коворкінг для них, щоб вони могли там тусуватися, вирішувати свої проблеми. Вони готують вечори, вони дають свої пропозиції, вони дають свої заключення поселяти студента в гуртожиток чи не поселяти. Тобто це таке бурхливе студентське життя, і от студентське самоврядування, воно доводить мене до думки про те, що ми, викладачі, дослуховуємося до студентів, дослуховуємося до їх думки, приймаємо до уваги, вирішуємо спільно проблеми і так далі. Вони ставлять завдання, які вони бачать, щоб коледж став краще, що потрібно вирішити для того, щоб щось змінити на краще і так далі. Тобто це такий, знаєте, інструмент студентського життя, який вони вміло сьогодні і дуже сучасно використовують.
Ну, насправді для студентів дуже важливо, аби бути почутими, і для них це викликає повагу від викладачів, що їх чують, їхні прохання виконуються. І
Ну, ми намагаємось так робити, тому що по-іншому просто успіху бути не може. Це наші партнери, з якими ми тісно працюємо.
дякую. Дякуємо вам, дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу.